У Миколаєві відбувся футбольний матч у форматі правил медіаліги. Благодійну гру миколаївської та одеської команд організували задля підтримки маленького миколаївця Максима Шульгіна, який бореться з важкою хворобою. Захід зібрав відомих представників спортивної спільноти Миколаєва та більше сотні вболівальників. Як все відбувалось, дивіться у наступному репортажі.
16 серпня на центральному міському стадіоні відбувся благодійний футбольний матч за правилами медіафутболу.
Сподіваюсь, що зайде і гравцям, і вболівальникам, і ми будемо продовжувати його розвивати. Вітаю наших суперників, вітаю наших друзів. Слава Україні!
Обласна військова адміністрація допомогла у втіленні в реальність проведення цього поєдинку. Долучились і влада міста, і Асоціація футболу Миколаївської області. Адже головна мета заходу – це допомога Максиму Шульгіну. Хлопчик наразі бореться з важкою хворобою, і Миколаївщина продовжує шукати можливості йому допомогти. А через медіафутбол, який стрімко набирає популярності в країні, можна буде долучити ще більше коштів на допомогу Максиму.
Сьогодні це перший матч, я впевнений, що у нас буде змога зробити це, як то кажуть, на постійній основі. Відповідно, це дасть нам змогу допомогти маленькому Максиму зібрати необхідну суму.
Отже, Дмитро Фалько разом з представниками спортивної спільноти міста та області, серед яких були і футбольні легенди Миколаєва Овік Галстян, Сергій Шарабура, Валерій Сторубльовцев і представники інших видів спорту, у стартовому складі місце у воротах зайняв Валентин Береснєв. Отримав свої ігрові хвилини і Георгій Решетілов. Одразу після заміни він поділився своїми враженнями від гри.
Я не виходив на велике поле 11 на 11, це перший досвід. Вийшов травмований, травмувався на цьому тижні, але обіцяв підтримати команду. Приїжджають гості, тому вийшов. Те, що зміг, відбігав.
Щодо гостей, суперниками миколаївської команди був одеський клуб, учасники популярного в Україні медіачемпіонату UA Steel команда «Отфем». Серед футбольних зірок екс-воротар Чорноморця та збірної України Дмитро Безотосний. А от президент команди Микола Гапєєв – людина, для якої Миколаїв не чуже місто, адже тут він жив і працював 10 років. Микола Гапєєв також розповів свої враження від цього дня.
Перше, знаєте, величезна ностальгія, бо зустрів багато хлопців, з якими ще грав в Миколаєві, з якими працював в Миколаєві. Проживав багато років тут, біля цього стадіону в Миколаєві. Тому, в першу чергу, це ностальгія і, знаєте, якийсь певний біль за те, що сталося з цим містом під час повномасштабної війни і те, що коїла країна-агресор. І нам дуже хотілося, щоб Миколаїв приїхав футбольне свято і Миколаїв повертався так само до великого футболу.
Отже, можна щиро подякувати цій команді за те, що без вагань погодилися на проведення такого матчу. Тепер до самого медіафутбольного дійства. Про тонкощі правил і формату нам розповів прес-секретар обласної асоціації футболу Володимир Коваль.
Формат дуже складний, бо треба в нього занурюватись. Ось матч розпочинається, як ви вже побачили, з Гри один на один. Дається хвилина на цю гру, а потім виходять всі гравці. Ось в кінці тайму першого кидається кубик, який визначає долю поєдинку, можна так сказати. Там, якщо я не помиляюсь, далі грається гра у форматі 8 на 8, 6 на 6, як покаже кубик, тобто як випаде доля.
Миколаївська команда вчилась деяким аспектам вже під час матчу. Більш досвідчені одесити у цьому допомагали. У підсумку більш досвідчені і перемогли. Після матчу ОТФЕМ отримали кубок. Також перший заступник голови Асоціації футболу області Олександр Балакін нагородив кращих гравців у складі обох команд. У миколаївців ними стали Овік Галстян та Валентин Береснєв. Як підсумок, цей формат сподобався і глядачам, і тим, хто перший раз грав за правилами медіаліги. Тож миколаївська команда і надалі планує зустрічі у такому форматі. Нехай поки не в сезоні медіаліг, а в товариських зустрічах. Ну і звісно, цей благодійний матч ще на крок наблизив ціль тих, хто його організовував – зібрати необхідну суму для допомоги Максиму Шульгіну. Зараз на екрані ви бачите реквізити для допомоги хлопчику. Тож закликаємо і вас долучатись до важливої справи. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.